Завдання: закласти дослід на спиртове бродіння, визначити кількість виділеного під час бродіння вуглекислого газу та обчислити кількість збродженого цукру і утвореного спирту, розрахувати теоретичний вихід етилового спирту і порівняти його з практичним, розглянути під мікроскопом живий препарат дріжджів і визначити відсоток мертвих клітин, провести якісну реакцію на етиловий спирт. Для закладання спиртового бродіння потрібно синтетичне середовище, в якому джерелом карбону є сахароза, пресовані пекарські дріжджі, колба Ерленмейєра із корком із газовивідною трубкою, а також циліндр. Для експерименту зважують 1 грам пресованих пекарських дріжджів. Дріжджі переносять у колбу Ерленмейєра.
Таким самим способом зважують ще одну порцію дріжджів і також вносять у колбу Ерленмейера. У мірний циліндр відливають 40 мл синтетичного середовища і вносять це середовище у колбу Ерленмейера із пекарськими дріжджами.
Приготовані колби зважують для того, щоб в кінці експерименту мати можливість визначити практичний вихід етилового спирту. Для цього на вагу ставлять колбу із середовищем, внесеними дріжджами і корком із газовивідною трубкою. Отриману масу записують у зошит. Зважують наступну колбу. І дані також записують у зошит. Колби ставлять у термостат, у якому підтримується температура 30 градусів за Цельсієм, і дріжджі так вирощують упродовж 2 діб. Теоретичний вихід етилового спирту розраховують за рівняннями реакції спиртового бродіння. У ході цієї реакції з 1 моля сахарози утворюється 4 молі етилового спирту і 4 молі вуглекислого газу.
Для обчислень використовують молекулярні маси субстрату, а саме сахарози і продукту реакції, тобто етилового спирту, а також масу сахарози, яку внесли у синтетичне середовище. В цьому експерименті синтетичне середовище містило 10 грам сахарози у 100 мл середовища. Ми використовували лише 40 мл синтетичного середовища, тому в цьому об'ємі було 4 грами сахарози. Використовуючи ці дані, визначають теоретичний вихід етилового спирту за рівнянням, яке видно на слайді. Для визначення практичного виходу етилового спирту визначають масу СО2, який виділився у ході реакції. Для цього визначають масу колб із культуральним середовищем після 2 діб вирощування. Визначають різницю між масою колби на початку експерименту і після вирощування дріжджів. Отримане значення вважають масою вуглекислого газу, який утворився у процесі спиртового бродіння. Для визначення практичного виходу етилового спирту використовують молекулярну масу етилового спирту, молекулярну масу вуглекислого газу, а також масу вуглекислого газу, який утворився у ході бродіння. Далі за рівнянням реакції визначають практичний вихід етилового спирту. Значення теоретичного і практичного виходу етилового спирту використовують для визначення відносного виходу етилового спирту. Відносний вихід етилового спирту – це є відношення практичного виходу етилового спирту до теоретичного, яке виражене у відсотках. У ході цього експерименту відносний вихід етилового спирту становить 89%, що значно перевищує вихід етилового спирту у промислових умовах, що, ймовірно, обумовлено похибкою визначення маси вуглекислого газу, оскільки за умов цього експерименту відбувалося випаровування води і етилового спирту, а також інших умов. Вік клітин дріжджів має важливе значення для промислових процесів отримання етилового спирту. Відомо, що впродовж перших 12-16 годин культивування клітини дріжджів є молодими, вони інтенсивно розмножуються і у популяції є близько 80% клітин, які брунькуються. Зрілі клітини дріжджів виявляють упродовж наступних 24 годин росту. За цей час, упродовж цього часу клітини розмножуються повільніше і в популяції виявляють близько 10% клітин, які брунькуються. У цей період часу з'являються мертві клітини.
Зрілі дріжджі під час перероблення крохмалевмісної сировини мають містити не більш як 1% мертвих клітин, а у разі використання меляси як сировини для виготовлення етилового спирту не більше 5% мертвих клітин. У засівних дріжджах пивоварного виробництва допускається до 5% мертвих клітин. Для визначення співвідношення живих і мертвих клітин у культурі виготовляють препарат «роздавлена крапля», додаючи до культури на предметному склі краплю метиленової синьки. Мертві клітини швидко зафарбовуються у синій колір. Після цього підраховують кількість мертвих і живих клітин у полі зору мікроскопа, використовуючи об'єктив, який дає збільшення у 40 разів. Для аналізу використовують не менше 5 полів зору. У полі зору мертві клітини зафарбовані у темно-синій колір, а живі клітини є прозорими. У кожному полі зору визначають кількість живих клітин, кількість мертвих клітин та визначають їхнє відсоткове співвідношення. Для виявлення етилового спирту у бражці проводять якісні реакції. Для цього до 1 або 2 мл бражки додають мілілітр концентрованої сульфатної кислоти і краплями додають 1% розчин калій-біхромату. Калій-біхромат додають доти, доки оранжеве забарвлення цього реактиву не перейде у синьо-зелене забарвлення внаслідок взаємодії із етанолом.
Отже, у ході цього експерименту визначено теоретичний, практичний та відносний вихід етилового спирту, визначено відсотковий вміст мертвих клітин, а також проведено якісну реакцію на етиловий спирт.